Відкривайте, працює Національна поліція!
На підлогу! На підлогу! На підлогу сказано! Контроль! На підлогу! На землю лягу!
На землю! На землю. На землю, добре.
На підлогу! Та що случилось? На підлогу сказано!
У нас, у нас є ухвала на обшук квартири.
Дозвіл на проведення обшуку в квартирі, котушки з плівкою і наявні голографічні знаки. Ламінатор. Кліше з зеркальними написами для документів.
Да, для документів.
Вам повідомлено про підозру наразі у вчинення кримінального правопорушення. Відповідно, повідомляю підстави вашого затримання. Ви підозрюєтесь в особливо тяжкому злочині.
Поліцейські ліквідували злочинну організацію, яка займалася підробкою українських та іноземних документів. В підпільних типографіях виготовляли водійські посвідчення, ай ді-картки та інші документи європейського зразка, в тому числі посвідки на проживання в країнах Європи. Щодня виготовляли до сорока підробок документів з голографічними захисними елементами. Один документ коштував від трьохсот до семисот доларів США. Оперативниками департаменту карного розшуку встановлений тридцятитрьохрічний уродженець Дніпропетровської області, який залучив до злочинної організації дев'ятьох осіб. Серед них він чітко розподілив ролі по розміщенню оголошень та прийому замовлень на телеграм-каналах, а також виготовлення та відправкою документів поштовими відділеннями, в тому числі міжнародними. Для ліквідації злочинного угрупування поліцейські провели п'ятдесят обшуків на території шести областей України. Під час проведення вказаних обшуків вилучено підроблені документи, плівку з голографічними захисними елементами, комп'ютерну техніку для виготовлення підроблених документів, а також інші докази злочинної діяльності. Слідчі Нацполіції оголосили десятьом учасникам злочинної організації про підозру за виготовлення підроблених документів, зберігання та використання незаконно одержаних голографічних захисних елементів, а також створення та участь у злочинній організації. Дев'ять учасників злочинної організації наразі перебувають під вартою. Всім фігурантам загрожує позбавлення волі до дванадцяти років.